Олександр прийшов на виставу до театру. Її херсонському глядачу презентували в рамках двадцять сьомого театрального фестивалю «Мельпомена Таврії».
Дуже впечатляюче. Мені дуже сподобалось. Не все матеріальне, це душа, це головне. Тому мені дуже сподобалася ця вистава. Чим більше різноманіття, тим більше кожна людина для себе щось нове відкриє.
Ірина теж переглянула виставу, яку представив Київський театр на херсонській сцені. Говорить, як сприймати побачене, ще не визначилась.
Цікаво по формі, але я тут не побачила Григорія Савича Сковороду. Вибачте, як воно було якось дуже не, несумісне трохи. Хотілося дивитися на це, хотілося дивитися, але вслухуватись в щось не було що.
Щоб хтось розумів.
В цих руках сховано інші рухи.
Загнуздана худоба.
Земляна людина. Маленький світик, в цих руках сховано інші рухи.
Вистава за твором Григорія Сковороди – це роздум про вічні питання, говорить режисерка Оленка Вахрамєєва.
О, вистава це для мене це перлинка така до театру. Вона народилася з думки про те, що ми можемо зараз зробити, як відреагувати на реалії, в яких ми з вами живемо. Ми наче виходимо за рамку побуту такого, якого ми живемо постійно, який нас тисне. І є шанс взагалі подумати про те, що ну, а якщо я не тільки це тіло, тоді що? Тоді хто я? Ось, ну і вистава про, про пошук сонця.
Режисерка говорить, були певні побоювання щодо поїздки до прифронтового міста.
Для нас це місце сили, тому що ми тут зустрічаємося зі справжнім і сильним. Ну, справді, тому що люди, ви всі, хто тут живете, ну, це суперсилі духовно, духом люди. І далі ми приїжджаємо і ми розказуємо в нашій школі, у нас є школа, ми розказуємо про цю поїздку. Пишаюсь цими людьми, які продовжують кропітливо кожного дня прокидатися, робити справи, і таким чином це місто продовжує жити. І це такий дуже важливий цінний опір.
То театр участь у фестивалі «Мельпомена Таврії» бере вчетверте, розповіла акторка Катерина Лещенко. Приїздили і після повномасштабного вторгнення.
Це тут небезпечно і це відповідальність абсолютно кожного актора. Але важливо підтримати Херсон, підтримати українське театр, де є ми, це слоган цьогорічного фестивалю. І якщо нас тут не буде, в тому числі і театру не буде, і мистецтва не буде, то кожен робить мистецтво. Ми приїжджали сюди, коли тут все було добре, коли вулиці були переповнені, і е, не підтримати херсонців у цій ситуації ми просто не можемо.
Пильнувати я буду дороги свої. Спаси мене від болота, щоб не втопився.
Марина Круглова, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.